От Совета министров С С С Р. На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов.
Чорнобильська катастрофа ніколи не дасть про себе забути. Наслідки екологічного лиха відчуватимуть ще багато поколінь. Врятувати мільйони ціною власного життя. Сотні тисяч людей у вісімдесят шостому кинули на ліквідацію наслідків аварії. Чи могли вони відмовитися виконувати свій обов'язок? Як оцінила їхній героїзм держава? Та хто вже чверть століття заробляє на чужих подвигах? Відповіді на ці запитання без цензури. Будні героїв. Як живеться постраждалим внаслідок аварії на ЧАЕС?
Очень дорого обходится. Лекарства нету бесплатных. Все надо купить.
Чужі серед своїх. Скільки фальшивих чорнобильців годує держава?
Раньше думал, что это две-три тысячи человек. Сейчас я понял, что это значительно больше.
Брудні пільги. Скільки людей готові заплатити за підробні чорнобильські посвідчення?
Є випадки, коли люди просто-напросто приходять в пенсійний фонд і кладуть гроші на стіл.
Як виявити фальшивих героїв, щоб не скривдити справжніх? Ми спробуємо розібратися без цензури. Миколі Миколайовичу було двадцять три, коли його відправили у Чорнобиль. У травні вісімдесят шостого він працював водієм на будівництві дороги до реактора. До джерела вибуху було менш як сто метрів.
Выдавали ручки, они такие, как дозиметры. Шкала поднималась, когда набирался, э, ну, доза набиралась. И за полдня она набирала полностью, ручка набирала свое, ну, на это никто внимания не обращал.
Яку дозу опромінення отримав, чоловік не знає. Тоді він про це не задумувався, бо виконував наказ і свій громадянський обов'язок. Зараз Миколі Миколайовичу п'ятдесят. Здоров'я почало підводити. Тож вирішив скористатися законним правом чорнобильця вийти на пенсію достроково. Тут і почалися проблеми.
С девяносто второго года до того, как захотелось пойти на пенсию, я был чернобыльцем. В девяносто шестом году э, весь Чернобыльский фонд, всех чернобыльцев, была поголовная проверка. Меня оставили. А как выходить на пенсию, так уже говорят, не чернобылец.
сьомого лютого цього року комісія соціального захисту офіційно підтверджувала його статус учасника ліквідації аварії. А вже за місяць визнала недійсним. Мовляв, потрібна копія наказу про відрядження у вісімдесят шостому році.
Я должен принести бумаги, которые законно уничтоженные, и есть про это акт списания и все. А вот принеси и все. А не можешь принести, значит, ты не чернобылец. Ездил я в Николаев, где должны храниться э, документы. Э, ну, как в архиве должны храниться. Они тоже уничтожены.
Нема паперу, нема пільги. І хоча в чоловіка є документи, що підтверджують його роботу в зоні відчуження, їх не визнають дійсними. Микола Миколайович налаштований рішуче і готується до суду. І хоча йому вже натякали на хабар, буде захищатися правдою.
Ну, за что давать взятку? Если бы, если бы я там не был бы, а так э, заплати за то, за то, что оно действительно есть.
Зараз чоловікові доводиться оббивати пороги чиновницьких кабінетів і вистоювати у чергах. Та головне – не втратити роботу водія сміттєвоза. Каже, не міг уявити такого майбутнього двадцять сім років тому, коли ризикував своїм життям заради інших. Держава заборгувала чорнобильцям мільярди гривень. Скільки коштів відібрали в справжніх ліквідаторів фальшиві рятувальники, дуже скоро у програмі «Без цензури». За даними Мінсоцполітики, Україні налічується понад два мільйони осіб, що постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Із них майже двісті сорок чотири тисячі – учасники ліквідації. Парадокс у тому, що зараз ліквідаторських пенсій в Україні виплачують стільки ж, скільки у вісімдесят шостому в усьому Радянському Союзі. Хто серед них свій, хто чужий, розібратися складно. Тож поки декому із чорнобильців доводиться роками відстоювати свої законні права на пільги та вищі пенсії, фальшиві ліквідатори без проблем отримують житло, гроші та лікування за рахунок держави. Дивіденди від катастрофи формують їхній бюджет.
Якщо брати ліквідатора, якому встановлено інвалідність, то середній розмір пенсії по всіх трьох групах інвалідності становить десь близько чотири тисячі вісімдесят гривень на місяць.
Владислав Машкін, директор департаменту пенсійного забезпечення Пенсійного фонду України, каже, якщо в людини є потрібні документи, їй не можуть відмовити в чорнобильській пенсії.
Якщо порівнювати з середнім розміром пенсії по країні, то це майже втричі вище, ніж середній розмір пенсії по країні за всіма іншими законодавчими актами.
Пенсія ліквідатора може сягати максимальної позначки у дев'ять тисяч гривень. Для інших категорій постраждалих від атомної катастрофи цифри менші. Ці ж люди також мають право вийти на пенсію раніше на п'ять або ж і десять років. До того ж, у всіх чорнобильців чимало соціальних переваг. Тут і санаторно-курортне лікування, і безкоштовний проїзд, і можливість отримати безкоштовне житло чи автомобіль. Справедлива подяка героям. Невичерпна годівниця шахраям.
Взагалі, в будь-якій економічній системі, коли існує багато, цілий набір пільг, пільгових категорій населення, завжди з'являється спокуса.
Андрій Новак, голова Комітету економістів України, переконаний, що проблема фіктивних чорнобильців тягнеться з дев'яностих, коли запровадили щедрі пільги.
Як тільки виникає будь-яка пільга, зразу нею будуть користуватись не тільки ті, хто передбачені по-справжньому по цій пільзі.
У пільгове вікно почали лізти всі – від чиновників до пересічних громадян, що мали знайомих у потрібних місцях. Тож не дивно, що кількість чорнобильців щороку зростала. Як тепер визначити, скільки за ці роки з'явилося рятувальників, які ніколи в житті не були поряд із реактором, та псевдожертв катастрофи?
Я раньше думал, что это две-три тысячи человек.
Юрій Андрієв, президент громадської організації «Союз Чорнобиль України», вважає, що держава годує тих, хто бачив Чорнобильську атомну станцію лише по телевізору.
Сейчас я понял, что это где-то значительно больше. Это где-то порядка десяти-двенадцати тысяч человек. То есть э, это большая часть тех, кто э, искал правду в судах.
Як псевдочорнобилець із Запорізької області обдурив державу на двісті сорок тисяч гривень? Уже за кілька хвилин у програмі «Без цензури».
За постанову про порушення кримінальної справи встановив.
Коли після кризи дві тисячі восьмого чорнобильцям почали повертати невиплачені пенсії, на суди ринула лавина позовів. Справ було хоч греблю гати. Позитивні рішення отримували аж ніяк не всі.
Что за спешка такая? Дали указания или как, ваша честь?
Все были в доле. И судьи, и исполнительные службы, и работники пенсионных фондов. Потому что по большинству чернобыльцев решения судов опротестовывались, и они лежат годами в, в кассационных службах. А у других тут же все шло к исполнению.
Така ситуація громадськість не влаштовувала. Почалися масові протести. Питання ставили руба.
Буду бороться дальше и дальше.
Чому ліві герої отримують чужі доплати? Лише в дві тисячі одинадцятому держава виплатила чорнобильцям близько шести мільярдів гривень за рішенням судів. Максимально налічена компенсація одній людині за недоотриману пенсію – понад сімсот тисяч гривень. Та навіть такі рекордні виплати з бюджету соціальні питання все одно не вирішували. Лави незадоволених зростали.
Скасовує рішення судів, це просто злочин і брехня, бо він розказує, що немає коштів.
Державні кошти танули, тому в уряді зацікавилися, а чи всі, в кого є рішення про виплату пільгових пенсій, мають на них право? Почалися перевірки. Ем ве ес, прокуратура, фінансова інспекція, органи соціального захисту. Задіяли всіх. Наприкінці минулого року результати ревізії в пенсійному фонді шокували. Майже дві тисячі випадків, коли документи, за якими призначили пенсії, були сфальшованими. дві тисячі п'ятий рік. Запоріжжя. Місто Пологи. Кмітливий чоловік придбав фальшивий експертний висновок засідання медичної комісії. На папері все вийшло гладенько. Хворобу пов'язали із виконанням робіт при ліквідації аварії на ЧАЕС. Він отримав статус інваліда. Пільги та пенсія стрімко зросли. Шість років чужі кошти йшли до кишені шахрая.
Загалом незаконно за такими підробленими документами ним отримано пенсії та інших соціальних виплат на суму понад двісті сорок тисяч гривень.
Ірина Зарубинська, начальник головного управління Генеральної прокуратури України, зазначає, підробляння документів – основний спосіб незаконного отримання державних коштів.
Судом розглянута ця кримінальна справа, особу засуджено до п'яти років позбавлення волі з іспитовим терміном три роки. Він повинен повернути повністю всі кошти, які незаконно ним були отримані.
Медичні установи стали своєрідним містком між правдою та брехнею. Іноді на МСЕКах недостовірні експертні висновки видавали паками.
Важко сьогодні сказати, звідки громадяни взяли понад сто довідок одного МСЕК.
Это несложная процедура. На всяких вот этих МСЭКах и ВТЭКах тоже привыкли что-то получать незаработанное.
Дав хабар, отримав потрібний медичний висновок. За паперами все буде шите і крите. Статус інваліда стане законним.
Людина взагалі до них не зверталася для встановлення причинного зв'язку його захворювання з Чорнобильської катастрофи.
Сергій Кучеренко, заступник директора Департаменту соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи Мінсоцполітики України. Каже, без ретельної перевірки важко відрізнити справжній документ від фальшивки.
А він має у справі відповідний експертний висновок, і ми йому видавали відповідне посвідчення першої категорії.
Молодь пам'ятає про катастрофу. Винахідливі абітурієнти записуються в лави чорнобильців, щоб підвищити шанси на вступ до вишу. У чорнобильських махінаціях задіяні не лише медичні установи, чиновники, директори підприємств, пенсійні фонди, державні виконавчі та соціальні служби. Поповнювати лави героїв допомагають усі. Та найбільші збитки від фальшивих рішень судів.
Тобто підставою для виплат і стягнень з рахунків пенсійного фонду було рішення суду.
Любомир Шашкевич, директор департаменту інспектування в соціальній сфері фінансової інспекції України, зазначає, складність таких перевірок у тому, що з часу аварії на ЧАЕС минуло двадцять сім років. Більшість документів не підлягають відновленню, тому часто махінаторів виявити неможливо.
Коли ж ми звірили ті рішення суду, то виявляється, вони таки не приймалися і не зареєстровані в судових органах.
Лише в Київській області фінансові інспектори виявили понад двісті випадків підробляння рішень суду. Щоб отримати статус, люди вдавались і до менш складних махінацій. Достатньо мати прописку в зоні відчуження. Так, чоловік із міста, що ввійшло до такого переліку, за два роки до аварії поїхав на заробітки до Греції. Потім кілька років жив в Одесі. Проте вдалий збіг обставин дав йому змогу отримати статус постраждалого.
Оскільки приписка в нього була в зоні посиленого радіологічного контролю, він отримав довідку, що він постраждав внаслідок Чорнобильської аварії.
Бути чорнобильцем стало модно, престижно, вигідно. Не гребують махінатори навіть дрібними пільгами, наприклад, безкоштовним проїздом у громадському транспорті. Інші порушують закон заради науки. Антон не міг набрати достатньої кількості балів на тестах, тому його вступ до вишу висів на волосині. Рішення підказали батьки – потрапити до студентських лав із допомогою чорнобильського посвідчення. Оформити таке виявилося не проблемою.
Мы нашли людей знакомых, которые с этим ранее сталкивались. Они нам подсказали, через какие органы, как можно это получить.
Близько двох тисяч доларів і посвідчення чорнобильця у кишені абітурієнта. У приймальній комісії сумнівів щодо його справжності не виникло.
Они посмотрели, все оформлено правильно вроде как. Все печати стоят, подписи. И они не придирались, никто не проверял. Чернобылец, чернобылец, да, хорошо, льготы получишь, вот, иди учись.
В інтернеті різні варіанти розцінок на посвідчення. Залежить від категорії та регіону. Чим більше пільги, тим вища такса. Найпростіші – від тисячі гривень. Блатні, ліквідаторські посвідчення можуть коштувати і чотири тисячі доларів.
Бюрократ, він знає, він розуміє, що от якщо ти будеш рік отримувати такі-то суми, то значить принеси мені хоча б половину і тоді будеш отримувати такі-то суми. Якщо будеш два роки чи ти три роки, то що чиновник, він ж так само має калькулятор і вміє рахувати.
Іноді недобросовісні чиновники влаштовували репресії справжнім чорнобильцям, тоді як шахраїв прикривали. На Полтавщині громадянці понад рік відмовляли у пільговій пенсії. Затягував рішення начальник управління пенсійного фонду. Причина просто приголомшлива.
Півтора року вона не отримувала пенсії через те, що чоловік не передплатив газету «Пенсійний кур'єр».
Наразі законне право жінки поновили, пенсію все ж призначили.
Це більше там, да? Це є компетенція органів виконавчої влади.
Але не лише виплати ставали предметом махінацій.
Бо тут, зокрема, керівник одного з комунальних підприємств незаконно реалізував квартири, куплені за бюджетні кошти в розмірі три мільйони гривень, приватним особам.
Цю справу направили до суду. А сорокатисячна черга на житло чорнобильських сімей із року в рік не зменшується. Понад шістдесят три мільйони збитків державі через махінації з підроблянням документів, порахували у фінінспекції. Ці кошти у вигляді пенсій, пільг, житла могли піти справжнім жертвам атомної катастрофи. Шестизначні суми осіли в кишенях аферистів. Понад шістсот громадян уже позбавили статусу чорнобильця. На псевдогероїв чекає покарання – арешт, обмеження волі та штраф. Усі вкрадені гроші шахраї мають повернути в бюджет.
Штраф встановлює законодавець максимальний у розмірі двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Арешт до шести місяців, обмеження волі до п'яти років.
Скільки фальшивих чорнобильців досі отримують бюджетні гроші, ніхто достеменно не знає. Так само, як і скільки людей незаконно позбавлені цього права. Тисячі зустрічних перевірок часто заходять у глухий кут. Так, наприклад, документи вісімнадцяти військових частин були знищені через їх високе зараження. Копій тоді не робили. Тисячі людей тепер не можуть підтвердити свої права.
Особливі труднощі становлять це підтвердження факту участі кадрових військовослужбовців, оскільки всі документи щодо його участі у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС зберігалися саме у цій військовій частині. Тобто довести ті чи інші особи, що ти саме був в складі цієї групи, дуже, надзвичайно важко довести.
Вирішувати спірні питання буде спеціальна комісія, яку створили при Міністерстві соціальної політики. Її члени перевіряють усі документи і підтверджують справжність статусу. Уже за кілька хвилин ви побачите, в яких умовах доводиться проходити лікування справжньому герою-ліквідатору. Закон, що регулює права чорнобильців, ухвалили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Прописали безліч пільг, які потім просто не змогли реалізувати.
Жодного разу закон у повній мірі не виконувався. На сьогоднішній день потреба в реалізації пільг, компенсацій, пенсійного забезпечення становить вісімдесят вісім з половиною мільярдів гривень.
Я, конечно же, это копейки, потому что у нас пятьдесят семь тысяч чернобыльцев стоят в очереди на жилье.
И фактически нужно, ну, где-то лет сто пятьдесят, чтобы эта очередь была реализована. Медицинская программа была около нуля, сейчас сорок восемь миллионов гривен. Ну, на два с половиной миллиона чернобыльцев, как вы видите, это получается всего лишь там несколько десятков гривен на человека в год.
На дві тисячі тринадцятий рік у чорнобильському бюджеті передбачили одинадцять мільярдів сто сімдесят мільйонів гривень. Це більше, ніж у попередні роки, та все ж у сім разів менше від того, що потрібно. Кошти розподіляють за принципом «усім потроху». Проте в Мінсоцполітики обіцяють, пенсії будуть зростати, але поступово. Те, що коштів у бюджеті не вистачає, добре знає Олександр Іванович. У вісімдесят шостому він працював на ЧАЕС розвідником-дозиметристом. Багатьох його колег уже немає серед живих.
Здоровые ребята были, хорошие, ну, такие крепкие, поумирали они. Уже, ну, мало осталось. Потихонечку отходим в, в мир иной.
Інфаркт, захворювання щитовидної залози, видалена пухлина. Усі хвороби перераховувати не хоче. Ціна подвигу – друга група інвалідності. Олександр Іванович двічі на рік проходить лікування. Один курс обходиться щонайменше у тисячу двісті гривень.
Вот врач пишет, что надо. Идешь и покупаешь. Это очень дорого. А потом еще добавляются, добавляется, надо то, то там.
Безкоштовних ліків у клініці майже немає. Головний лікар не приховує. Проблеми. За рік тут приймають майже дев'ять тисяч чорнобильців. Кошти на діагностування та лікування потрібні чималі.
Підрахунки говорять про те, що сума, яка повністю буде закривати потреби клініки в лікарських засобах, досягає майже сімнадцять мільйонів гривень.
Анвер Гасанов, головний лікар Національного центру радіаційної медицини. Переконаний, щорічне посилення державного фінансування нівелюється через стрімке зростання цін на ринку медичних препаратів.
На сьогоднішній день ми маємо більше семи мільйонів гривень.
сім мільйонів замість сімнадцяти. Різницю компенсовують пацієнти. Брак медикаментів – лише одна з проблем. Люди засмучені через умови лікування.
Отключили горячую воду. Холодная тоже еле-еле течет.
Чорнобильці обурюються. Скромний обід – відсутність води. Хіба так держава повинна дбати про тих, хто ризикував життям? Керівництво клініки змушене виправдовуватися низькими обсягами фінансування.
Ми витрачаємо на харчування хворих із розрахунку приблизно одинадцять гривень п'ятдесят копійок на одне койко-ліжко, тобто на один день на одного хворого.
За нормативами ця сума має складати близько двадцяти восьми гривень на день. Олександр Іванович переконаний, бюджетних коштів могло б бути більше, якби не псевдогерої. Каже, охочих до чужих пільг і досі багато.
К сожалению, я встречался здесь даже в больнице. Вот, они говорят, как сделать, чтобы это самое. Ну, как сделать? Документы давай. Ухитряются за деньги это дело покупать.
Цілий пакет документів, виписок, висновків і МСЕК. Участь Олександра Івановича в ліквідації аварії сумнівів ні в кого не викликає. Але він би з радістю відмовився від усього цього заради одного єдиного статусу – здорової людини.
В государстве моем нет лекарств для меня. Вас никто не толкал в этот ад из огня. Провожают нас фразой этой врачи. И кричи, не кричи, вас нам нечем лечить.
Поки чиновники розшукують чорнобильців-шахраїв, на чорному ринку й далі продають посвідчення. А справжні учасники тих подій хвилюються, щоб не втратити заслужені пільги. А ще їм доводиться принижуватися, переконуючи чиновників, що вони справді постраждали через аварію. Якщо з року в рік кількість пільговиків-ліквідаторів буде зростати, то держава точно не зможе допомогти, а інколи і врятувати життя справжніх героїв.
И виновных уж нет. И финал здесь простой. Жди летальный исход, небосвод голубой.